Недавно в мене була $1000 та бажання продавати товари по всьому світу. Я вибрав Etsy, не мав наставників, виробництва, досвіду в продажах за кордон та інвестицій. Я обожнюю чесних людей і грати в бізнес. Перші 1,5 роки був один. Наразі маю невелику команду та трішки більше доларів.
Привіт, підприємчики! Продажі наших власних магазинів та нашої маркетингової агенції при їх витратах на рекламу, щоб ви були в курсі. Хочу поділитись нашим реальним досвідом роботи з POD. Що це таке, прочитайте ось тут, якщо не в курсі. Обговоримо наш досвід роботи з нішевими маленькими виробниками та більш крупними. Одразу кажу, що з нішевими виробниками досвіду було більше, але з крупними також маємо. Досвід буде корисним для тих, хто планує виходити на Etsy без власного виробництва. Зараз розберемо, що там у нас відбувалось, і в кінці обов'язково будуть тезисно, тезово, базово висновки, щоб ви могли ними користуватися. Моя мета, аби якомога більше українців були успішними на міжнародному ринку. Ти можеш мені допомогти: лайк, підписка, дзвоник, ще більше українців побачить мій прикладний досвід. Спочатку POD взагалі здавався мені неперспективним, тому що перша думка, що по цій системі, що друк на футболках, на чашках, цій штуці вже там 20 років, цим займалися ще там егегей, ого, скільки часу. Що я буду заходити в цей червоний океан? Це ж не дуже є сенс. Які будуть мої переваги, диференціація, що типу, що класні дизайни, унікальний і широкий асортимент. Ну, це зрозуміло, це є у всіх. У більшості добре. Пізніше до нас почали звертатись люди за веденням магазинів, і саме по цій системі роботи. І тут я такий пірнув в цю нішу, подивився, і виявляється, не тільки чашки і футболки, там дуже взагалі багато всього відбувається в всьому світі. Мені стало цікавенько, що ж там, що ж там. Якраз в цей момент Євген, якому ввели магазини, каже: слухай, а я ж хочу це робити людям, оцей POD, а давай буду тобі робити по партнерським цінам, спробуєш зайти в нішу. Я такий, звісно, давай, звісно, цікаво, давай, давай. І ми почали працювати. Постійні глядачі в курсі, ми зупинились на всяких там акрилових підставках, там плагах і так далі. Цей тренд був не прям суперово свіжий, він, скажімо, з минулого року на Etsy тягнувся, але ще свій, скажімо, шлейф мав, і конкуренція ще дозволяла нам туди залетіти, зайти, подивитись і спробувати. Проаналізували дизайн, там зрозуміло, що всі ці там зоряні небо, місця, де ми зустрілись і так далі, воно вже пішло в минуле, і ми зосередились на тих дизайнах, там, де плюс-мінус середній тренд, він ще тримається. Зайшли в сезон, хотіли потестувати, попрацювати в сезон, подивитися, що ми можемо заробити. І десь ми в вересні почали перший свій магазин, і тут будуть точні скріншоти, почали там, розкачались, пізніше отримали перші продажі, і десь в листопаді, в грудні ми там заробили 500-700 доларів прибутку з цих ніж. Зрозуміло, що далі там пішов сильний спад, тому що закінчились свята і наступний вже ріст ближче до Дня матері, до Дня тата. Але, в принципі, я такий, ну прикольно, потестували, заробили коштів, досвід отримали. Із корисного досвіду в цій ніші ми запустили Євгена магазин, який зареєстрований в Штатах, і наш український магазин. І Загалом там показники конверсії і так далі, все реально плюс-мінус на одному рівні. Зрозуміло, що у американських магазинів є там свої приколи з законодавством, що вони там ПДВ, оце з реклами і так далі, вони його не платять, або десь повертають, зараховують. Ну, тобто своє оподаткування у нас, ти просто типу платиш ПДВ з реклами, з усіх приколів, і ну, типу, просто вони уходять. Тому що ти просто ФОП, ти просто ФОПік. <laughs> Із цікавого, перший дзвіночок у мене був стосовно викупів. Євгена магазин ми починали там зі стабільних викупів, тому що зрозуміло, що друзі в нього по США є база. Я на той момент був такий: викупи не треба, краще демпінг для людей. І реально десь місяці два різниці в запуску магазину із-за цієї штуки відбулося. Я такий: угу, цікаво, буду спостерігати далі. І от Славік із теперішнього, із травня 24-го року, каже про те, що викупи — це прям ну дуже штука важлива для старту Etsy магазинів. Крім того, що його треба класно оформити, але ж алгоритм далі зчитує, як ми швидко відправляємо товар, як він доходить, чи там задоволені люди цими продуктами, які вони відгуки залишають. Викупи — це не панацея, це не гарантує нам ніякого успіху на Etsy, але декілька місяців ви собі реально можете зекономити часу, швидше запустити цей магазин. Дивлячись на деякі турецькі магазини, в мене є така стала гіпотеза, що у них, в принципі, навіть на розкачані магазини продовжують робити викупи, тому що ми ж знаємо з вами, що показник конверсії є ключовим для ранжування, і вони просто за рахунок цих додаткових конверсій тримаються вище сусіда справа, сусіда зліва. Тобто так ти заходиш на їх магазин, ну не те, щоб класно оформлені, не те, щоб там пропозиція набагато краще там, не те, щоб у них є соцмережі, у них нема ніяких соцмереж, звідки би вони вели людей, але продажі у них <laughs> ростуть. Тобто деякі там магазини можуть стагнувати, а у цих ростуть. І очевидно, що основний фактор для ранжування – відсоток конверсії. Добрий вечір. Якщо це так, буде дуже прикольно. Якщо щось про це знаєте, пишіть в коментарях, або мені в приватні, або там в паблі, куди завгодно, буде цікаво подискутувати на цю тему. Бо наче прикольно було б таке щось поробити. Що думаєте? До речі, якщо ти маєш стабільний бізнес в Україні і класний продукт, і плануєш вихід на міжнародний ринок, особливо на ринок США, то Etsy – це найкращий майданчик для старту з невеликими бюджетами, з мінімальними інвестиціями в рекламу і з максимально швидкою реєстрацією, без цих бюрократичних приколів. А ми, як маркетингова агенція «Молодий бізнес», будемо раді тобі допомогти. Наша основна метрика – це відсоток успішних магазинів і подальший їх ріст. Ми проведемо тебе по всім моментам, починаючи з реєстрації, прорахунку собівартості, створення і взагалі налагодження системи відправлень. Зробимо наш стандартний перелік задач і набагато більше для того, щоб у тебе все вийшло. Якщо цікаво, залишай заявку на сайті або пиши нашому менеджеру, як мінімум первинно тебе проконсультуємо, наскільки ти і твій продукт готовий до виходу на Etsy. Подякував, їдемо далі. Якщо говорити про виклики в системі POD, то це в першу чергу швидкість. По суті, як усюди в бізнесі, але тут це взагалі супер актуально, тому що тренди з'являються, помирають, відходять і так далі, змінюються.
Дуже-дуже швидко. І тут треба за цим всім слідкувати. І поки ти пройдеш всі ці моменти, проаналізувати ринок, зрозуміти, що цей тренд таки є, перевірити гіпотезу, що цей тренд таки є, знайти постачальника, у якого є саме потрібний тобі продукт, зробити шаблони цих продуктів, створити дизайни цих продуктів або реальні фотографії цих продуктів, що набагато краще. І це все виставити на Etsy, і поки воно ще все проіндексується, тому що ж на Etsy індексація не швидка. Зрозуміло, якщо ти дуже швидко це робиш, то тестування буде максимально швидким, то одразу почнеш отримувати продажі. Але це реальна кількість процесів, які, ну, треба пройти в будь-якому разі. І якщо ми говоримо про візуалізації, які ми використовуємо в магазині, то так, раніше це працювало краще. Як ми знаємо з вами, що з серпня 2024 року Etsy вийшов нам і офіційно сказав, що на заголовних фотографіях, де у нас будуть використовуватись візуалізації або макапи, ми ці лістинги та магазини будемо блокувати. Нам потрібні реальні фотки. І ось там перші півроку, по суті, нічого не відбувалось. Все було окей, працювали макапи. І от останнім часом, особливо там оце з 1 квітня, коли у Etsy було оновлення, ми бачимо, що реально вже продукти з макапами реально гірше індексуються. Тобто щось там у них робот почав розуміти. Тобто немає поки там блокувань магазинів і лістингів, і в принципі ми також ще досі користуємося цією системою, але реально вже бачимо, як алгоритм це почав висікати і гірше ранжувати. Тому майте це на увазі, реальні фотографії ранжуються краще. Зрозуміло, що десь там, якщо ти супермайстер, реальні фотографії, там і на них там понаклеювати ці там інші дизайни, це має місце бути. Але бажано, щоб відверто не було видно, що це візуалізація. Плюс оці, коли великі компанії, вони дають один пул візуалізації, ти бачиш у всіх магазинів однаковий візуал на Etsy. Це зрозуміло, що алгоритм розуміє. Я там ще не сказав, крім же ж пошуку постачальника, тобі ж треба перевірити ще, яка там якість, тобто замовити якісь семпли, подивитися, який там друк. Це також час. Тому враховуйте ці ситуації зі швидкістю і готуйте, скажімо, заздалегідь, тому що скоро у нас сезон, якщо, наприклад, зараз почати заходити в нішу POD, то десь там до вересня ви вже зрозумієте, там до вересня, до жовтня ви зрозумієте, як це чітко налагоджено працювати, де замовляти, з ким співпрацювати, які мають бути дизайни, форм-фактори, під що ваш магазин вже заточений. Тому раджу не зволікати. Ми зараз вже сформували для себе там певний пул постачальників, з якими ми працюємо, друк, якими нас влаштовує, і в принципі цей шлях він вже скоротився з новими продуктами та дизайнами. Вже ці процеси налагоджені, десь у нас там займає від моменту моніторингу до моменту на Etsy приблизно 1,5 місяці, але це все одно дуже довго. Тобто тут в POD ви далі там промоніторите і через тиждень вже все на майданчику. Тоді прям класно. Якщо ще швидше, то офігенно. Але ж це все, кожен день боротьба. Человеческа судьба. <laughs> Наступний виклик, очевидно, що це собівартість. Чим більше продавців продають там подібний форм-фактор або продукт, тим вони там занижають, занижають поступово, да, цю ціну. І коли б там, як у постачальників критичної маси стає велика кількість цього продукту, там форм-фактору, так і продавців на майданчику стає дуже багато саме з цим умовними футболками там. І ти розумієш, що ага, маржі вже якось і не той во залишається. Тому також оцей важливий момент моніторингу нових трендів з точки зору того, що коли там тренд або там якийсь новий форм-фактор з'являється, на якому йде друк, То там зазвичай немає якоїсь там великої конкуренції. Ну як немає, вона точно є, але вона не така велика, як де там, де там суперчервоний океан. Тому важливо моніторити не тільки з точки зору, що там тренд, який зайшов, а саме і форм-фактор, щоб був такий, на якому ви можете заробляти. Ми там зараз для себе зробили формули, також по якій ми розраховуємо, і при виборі конкретного продукту, в який ми рухаємось, ми там, ага, там розуміємо, що маржа отака нас влаштовує, добре, їдемо, працюємо. Якщо менше, до побачення, телебачення, не хочеться туди заходити. Тому що, ну, гоняти оцю воду в ступі не потрібно. Якщо коротко говорити про результати нашої роботи, то зрозуміло, що ми там зайшли в вересні, листопад, грудень заробили кошти. Хорошо там заробили, потім пішов спад, і магазин десь там знаходився в точці беззбитковості або там з мінімальними заробітками. Але нам сподобалось, і незважаючи на цей спад після святковий, ми все одно відкрили ще один дубль нашого магазину умовний, де почали працювати по цій системі. Потім там у нас іде День матері, День батька, кінець квітня, там травень, починаються продажі, і ти прям бачиш, що стає прям гарніше у цей сезон. І ти по цим магазинам чітко бачиш, що листопад, грудень клас, потім спад, десь ти йдеш на певному рівні, і там, де ближче до Дня матері, Дня тата, ти починаєш знову відростати, і вже там залежно від того, який в тебе асортимент, ти або далі їдеш в цьому літньому тренді підготовки до школи, випускні і так далі, і плавно заходиш в сезон, або не заходиш. Тут же залежно від того, як ти працюєш, наскільки твій продукт релевантний цим всім приколам. Десь, напевно, до березня місяця ми працювали з одним постачальником, з Євгеном, і потім стало зрозуміло, що нам тісно в цьому форм-факторі, тут вже така кількість конкуренції і маржинальність настільки звужується, що ми такі, ну, значить, будемо розширювати лінійку, і зараз цим активно займаємось, тобто виставляємо продукти інших постачальників, працюємо розширенням асортименту і саме пошуком цих нішувань, під які саме подарунки, для яких саме людей ми будемо класно, молодці працювати. Що ми можемо винести з досвіду роботи з нішевими виробниками та великими компаніями? Великі компанії — це умовний Printify, Printful, їх там мільйон вагон, можете там загуглити, і дуже багатько їх буде. Або за чат GPT-шнити. <laughs> Із плюсів однозначно, як мінімум, є готові макети на товари, які ви можете тут і зараз вже використовувати, не роблячи фотки, але тримаємо в голові інфу, що макапи гірше ранжуються. Другий плюс – це реально стабільний та реально широкий асортимент, плюс постійно з'являються нові тренди, вони ж також в пошуку нових форм-факторів, нової аудиторії, і ти можеш в тому числі моніторити тренди не тільки там на Etsy або інших майданчиках, а в тому числі дивитись, що у цих ваших постачальників великих з'являється, тому що вони постійно його оновлюють. І це дуже-дуже таки цікаво. Передбачене ціноутворення. Якщо на якомусь етапі щось змінюється, вартість доставки по США під сезон зазвичай збільшується, цього я не знав, а з великою компанією, якщо ти працюєш, тоді ти в будь-якому разі ти там платиш фіксовану вартість, якщо щось змінилось, воно автоматично відображається в системі. Зрозуміло, що тому що хтось же ж має за це заплатити, як завжди. Також мінімальна комунікація, що по суті з одного боку це плюс, з іншого боку це мінус. Є моменти з контролем якості саме на кількості. Тобто ти скидаєш якісь макети, як ти скинув, її так і роздрукують. Якщо це нішові, такі як, наприклад, як Євген, люди, то вони зрозуміло, що дивляться, кажуть там допрацювати тощо. Тут є така Момент. Мінус-плюс в комунікації. Як на мене, краще, звісно, коли її більше. Тут ми приходимо до досвіду роботи з нішовими виробниками. В нашому випадку це Євген. І, до речі, не тільки Євген до мене звертався, що давай попрацюємо по POD. Декілька ще, напевно, три нішевих виробника ще звертались, але, знову ж таки, мінус в тому, що немає системи, вони тобі щось кажуть, і такий, ну давайте, я оце це готовий. І потім люди зникають. Потім вони знову з'являються, ти їм щось кажеш, і вони зникають, а потім і так далі. Тобто всі ці переговори, коли, знаєте, багато переговорів, мало якихось дій. З Євгеном конкретно, от ми там з одним з чотирьох дійшли конкретно до цієї точки, що ми почали працювати. Вже дуже дякую, дуже хорошо і, знову ж таки, <laughs> можу рекомендувати. Індивідуальний підхід, як ми говорили, готовність в діалозі вирішувати будь-які там проблемні моменти, нюанси, тому що, ну, зрозуміло, що в будь-якому бізнесі не все йде так, як ти собі запланував. І дуже класно, коли є комунікація з або там засновником бізнесу, або людиною, яка зацікавлена в його фінансових результатах. Це прям хорошо. Однозначний мінус в контенті, тому що великі виробники тобі дають контент, маленькі виробники, у них там є якийсь там певний пул фотографій, який ти можеш використовувати, але він реально доволі таки обмежений. Тому там ми в своїй роботі замовляли ці продукти собі в Україну, тут фотографували, вже виставляли, і знову ж таки там на певному етапі це було дуже довго. Тут ми зараз працюємо по системі, що ми з великими виробниками виставляємо їх макети, те, що заходить, ми тоді вже там розуміємо, що цей тренд там плюс-мінус ще буде продовжуватись, тоді ми можемо собі замовити сюди в Україну, пофотографувати, вже щоб були унікальні продукти. Не продукти, а фотографії. А якщо ти помітив, дякую тобі. <laughs> Я почув. Лайк, підписка, дзвоник взагалі хоч раз був за цей весь період. Я не розумію, чи ми просто слухаємо і кайфуємо. Дай іншим послухати, будь ласка. Дякую. В нашій роботі, як наслідок, що ми хотіли зробити класні фотографії, замовили собі там доволі таки широкий асортимент з реальними дизайнами, і він, по суті, цей асортимент в один момент умовно вилетів в трубу. Ми в це все дійсно інвестували в районі $1000 для того, щоб це було там широкий асортимент, все показати, все познімати, різні дизайни тощо. І коли ми вперлися в те, що там, ага, з нашим форм-фактором вже конкуренція таки доволі сильна, а ми тут інвестували непогано грошей в контент, і такий, ну, не класно, розширювати лінійку треба. І ми поступово відходимо від цього форм-фактору, і ти розумієш, ну так, виходить, інвестиції були не те, щоб зовсім доречні. Наступний раз треба багато не замовляти, реальних фото не робити. Ну, такий досвід є, заплатив за нього я, ви можете його використовувати. Ми далі зрозуміло, що в такої кількості не будемо по цій системі там замовляти продукти. Ну, тільки або якщо виходимо в топ, або розуміємо, що тренд ще буде продовжуватись там певний час. Далі також розширення лінійки там з одним постачальником нішевим буде вам дуже складно, тому що людина там зазвичай інвестує велику кількість коштів, щоб далі розвиватися, йому треба їх там витягнути, або ти там навіть можеш перенести там певні форм-фактори, давайте це зробимо. Цей весь процес дуже займає багато часу, тому що тобі треба Крім моніторити собі трендів, моніторити форм-фактори, приносити, потім у людини йдуть переговори, поки людина знайде, де це закупити в потрібній кількості, воно доїде, і це знову ж таки оцей момент від аналітики ринку до моменту, що цей продукт у вас знаходиться на Etsy, проходить дуже-дуже багато часу. А час в цій ніші, ну, це просто як основний ресурс. І також з нішевими виробниками мінус — це те, що більше людського фактору. Десь там щось забули, десь там щось не передали, десь там щось друк, десь там пакування тощо. Тобто тут в тому числі бувають такі моменти. Індивідуальний підхід набагато краще, це вирішує купу проблем, але треба розуміти, що там за рахунок людських ресурсів, які там є в бізнесі, то є більше таких от прикольчиків, не завжди прикольних. <laughs> Якщо ти хочеш самостійно просувати свій Etsy магазин, але не вистачає досвіду або стабільної підтримки, то у нас в одній руці є школа молодого бізнесу з різними курсами і навчаннями для тебе, особливо для новічків. В другій руці консалтинг, де ми заходимо конкретно до тебе в бізнес і вибудовуємо всі процеси разом. Для новичків ми заходимо в бізнес, допомагаємо тобі з реєстрацією, вибудовуємо процеси, навчаємо паралельно до двох людей в твоєму колективі, показуємо ті точки, на які варто опиратись, і запускаємо там магазин, рухаємось певну кількість місяців разом. Для досвідчених ми заходимо в твій магазин, підключаємо наші аналітичні програми, підключаємо наш досвід, розуміємо, хто ми, розуміємо наших клієнтів, розуміємо нашу конкуренцію і складаємо після цього план руху, який або можемо ми реалізувати, або віддаємо тобі на реалізацію. І далі ми з тобою на зв'язочку. Якщо цікаво, залишай заявку на сайті або пиши нашому менеджеру. Ми людяно тобі підберемо найкращий варіант, який підходить для тебе саме в цей момент. Дякую, їдемо далі. Отже, висновки, які ми з вами не проговорили вище, але максимально до них наблизились. В першу чергу, теги. Будь ласка, у нас є там де багато варіантів позиціонування нашого продукту, особливо в цій ніші. Дуже короткий цикл життя продукту. Якщо ви не виробник цього товару, то вам треба розуміти, що назвати свій продукт там футболка там, або акрилова підставка на стіл, там, акрилова підставка якась там, акрилова лампа тощо, це, звісно, хорошо, і тут і зараз ви зможете отримати продажі, тому що дійсно, що людина вб'є це, побачить це на фотографії і буде хорошо. Але якщо ви не перейдете в момент в тих тегів саме для подарунків, ну в цій системі подарунки це найбільше, напевно, об'єм, там найбільші гроші. Тобто треба прив'язатись саме до подарунків. Подарунків для любителів мандрувати, там, для якихось там мам, яким там 30 років, або там подарунки для вчителів там конкретних, там, ну, для яких конкретних людей ви позиціонуєтесь. Там, можливо, на весілля якісь там подарунки там, для шаферів, там, дядь, тьоть і так далі. Тобто конкретно вийти в категорію, кому цей продукт можна подарувати, для кого його купують на подарунки. Або там сценарій використання цього продукту. У нас є з вами там три типи тегів, да, що є наш продукт, його сценарій використання, що людина буде з ним робити, як вона зробить його життя щасливішим, і кому це можна подарувати. От кому це можна подарувати, дуже важливо в цій ніші. Тому раджу вам виходити з цими тегами, працювати вам з контентом всередині лістингу. Якщо ми з вами говорили, що заголовні фотографії Etsy висікаємо капи, то всередині лістингу ми можемо їх нормально використовувати і підсилювати ті теги, по яким ми хочемо просунутись.
Тому, будь ласка, це пам'ятайте, не застрягайте в одному форм-факторі по тегам. Тому, якщо ви вийдете, наприклад, в подарунки для любителів там подорожувати, то не проблема, якщо ви заміните форм-фактор, будете друкувати на іншому або якусь іншу концепцію покажете, і все одно у вас все буде працювати, ви не втратите цей трафік. Зрозуміло, частину втратите, але загалом ви вже там занішувались там під весілля, там, під вечір нареченої тощо. Тобто щось таке спробуйте подумати, будь ласка, дуже рекомендую. І далі основний висновок – це швидкість. Спробуйте побудувати процеси, щоб максимально швидко доставляти нові тренди. Подивіться, зрозуміло, що всі свята, але крім банальних свят, які ми бачимо з вами в Єранки там, або по чату GPT, спробуйте глибше зрозуміти, для кого ви працюєте. Тобто, наприклад, там, футбольна ліга в університеті, там, коли відбуваються ці змагання, там іменно просто несеться по цій системі, дуже багато подарунків купується. Якісь там ще командні штуки, якісь там види спорту командні, якісь там нішування по професіям і так далі. Спробуйте більш детально зануритись, для кого ви працюєте, і не всі ці там банальні приколи, там Mother's Day Gift. Це от прям тег, який супер, <laughs> не супер працює в магазинах, яких там немає хоча б там 200 плюс продажів на місяць. А уявляєте, ці мільйон людей, які там Mother's Day Gift пишуть. Їх мільйон вагон, плюс там продуктів там десятки мільйонів. Тому спробуйте сформувати для себе такі більш нішеві тренди, в які ви будете рухатись рік від року. Бажано або подивитись, що там було в Google Trend Report до того, подивитись ще якусь інформацію, поспілкуватися з чатом GPT, як люди проводять цей час, там умовно виставки якісь бувають, якщо ви працюєте сюди. Тому що майже в кожній професії, в кожній ніші по-любому проходять якісь там виставки, є якісь пам'ятні івенти там для гіків і так далі, де люди, іде сплеск цих продажів, які не очевидні для всієї ніші, і ми тут не можемо умовно банально про це все проговорити. Або там в Єранку ви не можете подивитись, щоб був календар по конкретній ніші, в яку ви працюєте. Спробуйте в цю сторону думати. Якщо, наприклад, зараз ви не потрапляєте в цей тренд, зрозуміло, його вже там занадто пізно, тому що там, о, у вас там почали друкувати футбольні команди. І ви такі, блін, вже все, не переживайте, наступний рік буде дуже вірогідно. І там ви маєте вже бути до цього готовими, егегей, щоб рухатись далі. Як на мене, робота по системі POD класна, там реально можна заробляти кошти, але в жодному разі не сприймати це як пасивний дохід. Типу, ці всі приколи, типу, пасивно, валяюсь, кайфую, лавеха капає автоматично. Очевидно, що це так само повноцінна робота, яку треба робити для того, щоб триматись, скажімо, в продажах і там і дивитись в майбутнє, рухатись вперед. Якщо було корисно, лайк, підписка, дзвоник був? Дякую. А найкращою вдячністю буде, якщо ви після перегляду цього відео задонатите будь-яку копійчину на будь-який фонд підтримки наших сил оборони, підтримки сил оборони, реабілітації бійців, якісь збори нішеві. Ви самі знаєте, кому ви хочете допомогти. У вас точно є друзі, знайомі, які на фронті, або родичі, які в даний момент захищають нашу з вами можливість просто жити своє життя і працювати. Дякую вам за це, обіймаю і до зустрічі.